Польща підтримує викладання української мови в польських школах як другої іноземної, повідомляє Міносвіти України за підсумками переговорів у Варшаві. Повідомляється, що Польща розробляє відповідні програми і думає над можливістю внесення її до переліку мов для складання іспиту восьмикласника. При цьому польське законодавство вже дозволяє школам запроваджувати викладання української мови за згодою керівництва. Зазначимо, що Варшава у своєму прес-релізі за підсумками зустрічі можливості введення іспиту з української не підтверджувала. Там лише сказано, що українським учням дається можливість зберігати свою національну ідентичність. Також Варшава закликає Україну зберегти школи з польською мовою навчання. Додамо, що голові ГУР Кирилу Буданову президент Польщі Дуда вручив одну з найвищих державних нагород для іноземців – Золотий офіцерський хрест ордена за заслуги перед Польщею. У повідомленні ГУР йдеться, що її вручено за видатний внесок у розвиток міжнародного співробітництва та взаємодії, що пов'язує Республіку Польща з іншими державами і народами.